Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочинаємо з вами з кригаламу «Оберіть кошеня, яке нагадує вам вас». Тема сьогоднішнього уроку – ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Задачі на подвійне зведення до одиниці. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть тринадцяте березня, класна робота. Натисніть на паузу. Прочитайте числа. Кожне з цих чисел зменш удвічі. Що означає зменшити удвічі? Поділити на два. вісім зменшити удвічі – це буде чотири. Записуємо. дванадцять поділити на два – шість. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. двадцять поділити на два – десять. чотирнадцять зменшити удвічі – сім. чотири зменшити удвічі – два. сорок поділити на два – двадцять. вісімдесят поділити на два – сорок. І сто поділити на два – п'ятдесят. Перед вивченням нової теми пропоную вам пригадати частини і ціле. Завдання під номером триста сорок один, сторінка п'ятдесят. Прочитаємо завдання. Довжина стрічки дванадцять сантиметрів. Використовуючи малюнок, знайди довжину половини, чверті і третьої частини стрічки. Отже, ціле – це дванадцять сантиметрів. Як знайти половину від дванадцяти сантиметрів? Половина, пригадаємо, це дріб одна друга. Одна друга від дванадцяти сантиметрів – це дванадцять сантиметрів поділити на два дорівнює шість сантиметрів. Це є половина стрічки. Знайдемо тепер чверть. Чверть – це одна четверта. Одна четверта від дванадцяти сантиметрів – це дванадцять сантиметрів поділити на чотири дорівнює три сантиметри.
Це є чверть від усієї стрічки. І знайдемо третю частину. Третя частина – це одна третя від дванадцяти сантиметрів. А щоб знайти третину, треба ціле дванадцять сантиметрів поділити на три, дорівнює чотири сантиметри. Це буде третина, так, або третя частина. Нагадаю, що на сьогоднішньому уроці ми маємо з вами дослідити, як ділити двоцифрове число на одноцифрове. Попрацюємо над виразами під номером триста сорок три і триста сорок шість. Опрацюємо перший спосіб. Номер триста сорок три. Виконай ділення, використовуючи формулу. Добуток чисел А і Б поділити на С. Я можу використати таку формулу. Я можу один із множників поділити на третє число на С і результат помножити на Б. Наприклад, сімдесят два поділити на три. Число сімдесят два можна записати у вигляді множення. сімдесят два – це дев'ять помножити на вісім. дев'ять помножити на вісім і поділити на три. Я бачу, що у мене є число, яке ділиться на три. Це число дев'ять. дев'ять ділю на три, а результат множу на вісім. дев'ять поділити на три буде три, а три на вісім – двадцять чотири. Продовжимо з вами. п'ятдесят шість поділити на чотири. Число п'ятдесят шість я можу записати у вигляді множення. п'ятдесят шість – це сім помножити на вісім і поділити на чотири. Серед цих двох множників число вісім ділиться на чотири. Тому я можу спочатку вісім поділити на чотири і результат помножити на сім. вісім поділити на чотири буде два, а два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Пропоную обчислити три перші вирази. Записуємо посередині вирази триста сорок три, кома триста сорок шість, щоб не повторювали ми два рази, не писали слово вирази. І так, перший вираз п'ятдесят чотири поділити на три. п'ятдесят чотири поділити на три. п'ятдесят чотири є результатом множення, пригадуємо, дев'ять помножити на шість. дев'ять помножити на шість – це буде п'ятдесят чотири. А за дужками ділимо на три.
Число дев'ять ділиться на три. Отже, я спочатку дев'ять ділю на три, закриваю дужку, а за дужками множу на шість. дев'ять поділити на три буде три, і помножити на шість дорівнює вісімнадцять. Отже, п'ятдесят чотири поділити на три буде вісімнадцять. Записуємо другий вираз. сорок вісім поділити на чотири. сорок вісім поділити на чотири. Пригадуємо таблицю множення. сорок вісім – це результат множення яких двох чисел? шість на вісім. І ділю на чотири. Серед цих двох множників яке число ділиться на чотири? вісім. Значить, я вісім ділю на чотири і множу на шість. Дорівнює. вісім поділити на чотири буде два, а два помножити на шість дорівнює дванадцять. І запишемо третій вираз. шістдесят чотири поділити на чотири. шістдесят чотири поділити на чотири. Пригадуємо табличку множення. При множенні яких двох чисел результат дорівнює шістдесяти чотирьом? вісім і вісім. Відкриваємо дужку, записуємо вісім помножити на вісім, а за дужками поділити на чотири. І перший, другий множник ділиться на чотири, значить я вісім ділю на чотири і множу на вісім. Дорівнює. вісім поділити на чотири буде два, а два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Такий перший спосіб. Дослідимо тепер другий спосіб. Він є більш для нас вже відомим, це розкладання на розрядні доданки. Розклади ділене на суму розрядних доданків і знайди частки за зразком. Зразочок. дев'яносто шість поділити на три. дев'яносто шість – це дев'яносто і шість. дев'яносто ділимо на три, шість ділимо на три, результати додаємо. дев'яносто поділити на три буде тридцять, шість поділити на три буде два, тридцять плюс два дорівнює тридцять два. Продовжимо вираз. вісімдесят чотири поділити на чотири. вісімдесят чотири – це вісімдесят і чотири. вісімдесят поділити на чотири плюс чотири поділити на чотири дорівнює. вісімдесят поділити на чотири буде двадцять. чотири поділити на чотири буде один, а двадцять плюс один дорівнює двадцять один.
Так. Три вирази з цього номеру ми з вами запишемо нижче. тридцять шість поділити на три. тридцять шість поділити на три дорівнює. тридцять шість – це тридцять і шість. Ділимо на три. тридцять поділити на три плюс шість поділити на три дорівнює. тридцять поділити на три буде десять, шість поділити на три буде два, а десять плюс два дорівнює дванадцять. десять плюс два дорівнює дванадцять. Наступні два вирази запишіть за зразком і обчисліть самостійно. Натисніть на паузу. Перевіряємо. сорок чотири поділити на чотири. сорок чотири – це сорок і чотири, сорок поділити на чотири буде десять, чотири поділити на чотири буде один, а десять плюс один буде одинадцять. Отже, сорок чотири поділити на чотири дорівнює одинадцять. сорок два поділити на два, сорок два – це сорок і два, сорок поділити на два плюс два поділити на два буде сорок поділити на два – двадцять, два поділити на два – один, двадцять плюс один дорівнює двадцять один. Так. Попрацюємо з вами усно, виконаємо дії по колу, починаючи з першого виразу. п'ятдесят помножити на шість буде, буде триста. триста поділити на два – сто п'ятдесят. сто п'ятдесят поділити на три – п'ятдесят. п'ятдесят помножити на дев'ять – чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят помножити на два – дев'ятсот. дев'ятсот поділити на сто – дев'ять. дев'ять поділити на три – три. три помножити на два – шість. А зараз я пропоную вам трошки відпочити, зробити руханку і пригадати таблицю ділення.
Молодці, діти, повертайтеся назад, сідайте за свої робочі столи, і ми з вами продовжуємо. Нагадаю, що сьогодні ми маємо дослідити задачу на подвійне зведення до одиниці. Задача під номером триста п'ятдесят три. Прочитаємо її. Узимку за два дні п'ятеро коней з'їдають тридцять кілограмів вівса. Скільки кілограмів вівса з'їдає один кінь за один день? Розв'яжи задачу двома способами. На онлайн-уроці ми з вами розглянемо один спосіб розв'язання цієї задачі. Прочитайте задачу для себе, натисніть на паузу. Йдеться про коней, які з'їдають вівса. Скільки коней з'їдають тридцять кілограмів вівса за два дні? Так, п'ятеро. За скільки днів з'їдає п'ятеро коней тридцять кілограмів вівса? За два дні. Скільки кілограмів вівса з'їдають п'ятеро коней за два дні? тридцять кілограмів. Яке запитання задачі? Скільки кілограмів вівса з'їдає один кінь за один день? Тобто це подвійне зведення до одиниці. Запишемо з вами коротку умову. За два дні п'ятеро коней з'їдають тридцять кілограмів вівса. Скільки кілограмів вівса з'їдає один кінь за один день? Отже, пишемо за один день.
один кінь невідомо скільки кілограмів. Запишіть коротку умову, натисніть на паузу. І так, ми з вами знаємо, що за два дні п'ятеро коней з'їдає тридцять кілограмів вівса. Як же розв'язати цю задачу одним зі способів? За два дні п'ятеро коней з'їдає тридцять кілограмів. Нам треба звести до одиниці два рази. Чи можемо ми знайти, скільки з'їдає один кінь за два дні? Можемо. П'ятеро коней за два дні з'їдає тридцять кілограмів, а один кінь? Який вираз треба скласти? тридцять поділити на п'ять. Запишемо розв'язання. Перша дія. Отже, щоб знайти, скільки з'їдає один кінь за два дні, треба тридцять поділити на п'ять. Дорівнює. тридцять поділити на п'ять буде шість в дужках кілограмів. Так як ми ділили в першій дії на п'ять, значить ми знайшли, скільки з'їдає кілограмів вівса один кінь. З'їдає один кінь за два дні. Крапочка з комою. Один раз ми вже звели до одиниці. Ми знайшли, скільки з'їдає один кінь за два дні. А в задачі запитується, скільки кілограмів вівса з'їдає один кінь за один день. Значить, щоб знайти, скільки з'їдає один кінь за один день, треба шість поділити на два. Тому що за два дні він з'їдає шість кілограмів, а за один це шість поділити на два. Дорівнює три в дужках кілограми. Розв'язали задачу, записуємо відповідь. три кілограми вівса з'їдає Один кінь за один день. Крапочка. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, як ділити двоцифрові числа на одноцифрові, розглянули два способи. Також ми розв'язали задачу на подвійне зведення до одиниці одним способом, а ваше завдання буде розв'язати цю задачу другим способом. І на кінець нашої роботи кожен з вас оберіть кількість зірочок, які ви можете собі поставити за урок. п'ять зірочок відмінно, я молодець, чотири зірки добре, але можу краще, три зірки є над чим попрацювати. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!